І взяв Ілля 12 каміння за числом племен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи: Ізраїль буде ім'я твоє. І збудував із того каміння жертівника в ім'я Господнє, і зробив рова площею на 2 саті, насіння навколо жертівника. І наклав дров, і зарізав бичка, та й поклав на дрова. І він сказав: наповніть 4 відра води, і нехай виллють на цілопалення та на дрова. І сказав: повторіть, і повторили. І сказав: зробіть утретє, і зробили втретє. І потекла вода навколо жертівника, а також рів наповнився водою. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, сьогодні пізнай, що Ти Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце я зробив Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь, Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. Хто читає Слово Боже, або, можливо, хто чув цю історію, то знає, що відбулося далі. А хто вперше чує, то я думаю, знаючи, який добрий Господь, ви зрозуміли, що Господь обов'язково вислухав молитву Іллі. І те, про що він сказав, була прийнята жертва Іллі. Але часто звертається увага на те, що зробив Ілля. Була умова, і Бог готовий був взяти Іллю для того, щоб використати для слави своєї. В час, коли люди дивились не на того Бога, подивились на іншого, на інших служителів, які служили іншим богам, Бог взяв Іллю для того, щоб прославитись і показати, доказати свою велич і могутність. Але ключові слова, на які звертається увага, коли пророк Ілля сказав: «А я твій раб, і що все оце я зробив твоїм словом». Він мав дерзновіння просити у Господа і казати: Боже, тепер уже час, коли ти дій. Що ти просив або що від мене залежало, я зробив. І я би хотів звернути увагу для нас, щоб ми розуміли, коли йдемо перед Боже лице, щоб Його прославити, щоб помолитись до Нього, щоб попросити у Нього щось, ми повинні бути готові стояти перед Божим лицем і бути в присутності Божій. Коли думки в нас є, різні справи, різні плани, а їх треба, як було сьогодні теж сказано, відкласти на другий план. Господи, я прийшов на зустріч із Тобою. Я прийшов, я залишив свої, можливо, думки, переживання, я залишив свої справи, я їх вирішу потім. А зараз я хочу поговорити з Тобою, а зараз я хочу мати зустріч із Тобою. І вірний Бог, який завжди приходить до тих, хто має бажання, хто має стремління, щоби почути, щоби зустрітись із Богом, щоби відчути те, що і його серце наповнив благодаттю Господь.
Тому хай Господь нам допоможе в цьому. Нам, можливо, набагато легше, як Іллі, хоча Ілля був пророк, але він одного разу теж сказав: Господи, я один. Що відповів Господь? Каже, ні, там ще є. Ще є люди, які теж залишилися, скажімо, вірними і теж шукають Бога. І Ілля, який стояв перед людьми, які, скажімо так, зовсім не хотіли звертатись до Бога. Ілля стояв перед пророками, які поклонялися іншому Богові. А сьогодні ми прийшли, я щиро вірю і впевнений, що якщо ми прийшли і згодилися, щоби прославляти Боже ім'я, то в кожного в нас в серці є бажання зблизитись із Богом, відчути Бога, помолитись до Бога, прославити Бога, це є дуже добре. В такій атмосфері дуже набагато легше, ніж було Іллі, коли протистояти народові, який не хоче звертатись до Бога. Багато хто там прийшов просто подивитися, ну що буде, який Бог переможе. Чи ці пророки, що Ваалу поклонялися, чи цей сам Ілля. Але вірний Бог, який доказав, який показав свою велич і могутність через Іллю, використавши Іллю. Нехай Господь сьогодні нам допоможе зрозуміти це, що Бог дуже хоче, щоб ім'я Його прославлялося, щоб наше серце, воно було сміливим до того, щоб йти і звіщати Слово Боже, до того, щоб всім народам, всім своїм рідним, близьким говорити про те, що добрий Господь, Він є сильний, Він є вірний, і Він допоможе, і Він проведе. Тому хай Господь поможе, ми не одні. З нами Господь, і якщо Ілля, який навіть допустив думку, що він один, але коли стояв перед пророками Ваала, перед народом, якому було абсолютно байдуже, який Бог, кому поклонятися, він стояв твердо і впевнено. Хто давав йому сміливість? А сміливість давав йому Бог, тому що він знав, моє життя я присвятив Богу. Що би не сталося, хто би, можливо, мені що не говорив, і нехай всі стануть проти Бога, а я буду до кінця вірним. Я хотів би залишити для себе і для вас таке побажання, можливо, або цей приклад Іллі. Хто би і що б мені не сказав, якщо, можливо, всі стануть проти, поміняють думку і скажуть, а де твій Бог, то я знаю, що я пізнав того Бога, і я залишуся з ним, хто б мені що не казав. І якщо буду один стояти, то знайдеться час і знайдеться момент, як у Іллі, коли Господь скаже, ні, ти не один, там збираються люди, там моляться люди, там прославляють Бога теж мої вірні діти. Тому хай Господь поможе нам шукати, нам стремитися, не опускати свої руки, навіть якщо не все зрозуміло, навіть якщо не все так виходить, як ми хочемо, не все завжди радісно. Ми говоримо про те, що Бога треба прославляти завжди.
Але от попробуй прослав, коли на серці смуток. Спробуй бути радісним, коли на серці переживання. Я не перший раз уже у Києві і говорив, коли в одній церкві теж під враженнями, ми приїхали з Луцька, і коли ми живемо у місті, нам здається, що це місто теж велике. Коли ми поїдемо там десь у село, в невеличку церкву, то коли повернемося в Луцьк, нам здається, що це місто велике. Але коли приїдемо в Київ, то бачимо зовсім інші масштаби. Проте я так чомусь задумався ще з попередніх разів, де великий рух, де багато людей, де можна знайти різні, можливо, розваги, чим себе зайняти, своє життя і так далі. Я чомусь зловив себе на думці, що багато людей залишаються самотніми. Багато людей вони залишаються нікому не потрібними і залишаються, не знаючи, куди піти і в кого знайти підтримки. І це велика, можливо, проблема і велика біда. Навіть серед багатомільйонного міста людина може залишитися самотньою. І навіть якщо людина буде одна, і її покинуть всі люди, і вона десь буде одна, але якщо її серце буде наповнене Божою любов'ю, і вона буде мати зустріч із Богом, вона не буде відчувати цієї самотності. Тому наостанок я би всім вам хотів побажати, де б ви не були, що би не ставалося у вашому житті, нехай Божа любов наповняє ваше серце. Тоді, чи, можливо, десь краще, чи, можливо, гірше, чи, можливо, якісь переживання проходять до вашого життя, ви будете знати, зі мною Господь. І це будуть бачити інші люди, де ви, можливо, з сусідами бачитеся, з рідними. Багато людей задають питання, чого він радісний, чого він щасливий, чого він усміхається, чого він, можливо, десь на нього там сварять, десь, можливо, з ним конфлікт якийсь хочуть мати, а він це все витримує, а він радісно далі йде. Ми знаємо секрет, ми знаємо, чому часто наповнює наше серце радість, тому що цю радість дає Господь. І за це ми можемо і маємо Його прославляти. Нехай Йому буде вічна слава. Амінь.
Слава Богу. Дякую.